Ерефія у традиціях Совдепії почала створювати загороджувальні загони із сучасних НКВДистів, щоб розстрілювати російських солдатів у разі їхнього відступу.
И как вас понимать?
Такі загони формують із складу дуболомів Росгвардії та кадирівців із Ахмату. У разі втечі з поля бою військовослужбовців Ерефії, так званих ЛНР та ДНР, вони їх будуть розстрілювати, щоб інші замислились, відступати чи загинути. Однак це рішення призводить до зворотнього ефекту. Коли так звані захисники Лиманського напрямку починають здаватись у полон Збройним силам України, щоб не померти за чийсь амбітний план утримання цих позицій. Нагадаємо, що російські окупанти під час втечі з Ізюму на Харківщині кидали техніку, добивали своїх поранених та розбігались в ліси. Про це розповіли десантники 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, які звільняли Ізюм від рашистських загарбників.
Як воюють українці, як воюють ті, ким ми пишаємось, далі у відеоматеріалі.
Два быстрых. Хорош. Хорош.
Спасибі вам, хлопці, спасибі за цю роботу. І про ще одну надважливу зараз будемо говорити, звичайно ж, зокрема, з безпосередніми учасниками, я так розумію, цього відео, учасником. Так, ще раз нагадаю, з нами командир Сил спеціальних операцій «Азов Харків» Анатолій Сидоренко. Вітаємо вас! Слава Україні, Анатолій! Раді бачити вас.
Героям слава! Доброго дня.
Знаєте, я вам чесно скажу і чесно зізнаюсь, звісно, ми говоримо і показуємо завжди і часто, ледь не що 10 хвилин, відео з витяги наших захисників. І надважливо, що щосекунди говоримо про успіхи на Харківщині. З'явилася інформація про те, що саме ССО «Азов Харків» та 14-ї бригади імені князя Романа Великого вже звільнили та зачистили північний схід Харківської області, зокрема, повна деокупація районів Тернова, Варварівка, Ізбицьке, Стариця, взято під контроль державний кордон. Йдеться в цих повідомленнях. І от ми читаємо ці повідомлення, про них говоримо, ставимо собі запитання, от зачистка як відбувається, про що йдеться. Говоримо про те, що нарешті державний кордон під контролем. Але Для себе я розумію, що під цим розуміється величезний шмат такої роботи, здійсненої вами, про яку хочеться від вас почути більше. Тому я даю вам можливість розповісти нам більше. А потім у мене ще є одне запитання щодо захисту українського кордону. Бо ж рашисти не ж такі падлюки, що сюрпризи все ж таки можуть готувати ті чи інші.
Так, звичайно, ми повинні розуміти, що під зачисткою та деокупацією там районів та містечок, сіл йде дуже багато роботи, і для того, щоб почати цю зачистку, треба також проробити дуже багато роботи. Ми цим саме і займаємось. Наша основна робота, вона більше в цьому і робиться, що ми підготовлюємо до наступу, тому що наступ – це тільки половина роботи.
Угу.
З 14-ю бригадою так, дійсно, ми дійшли до кордонів. Хлопці теж молодці, свіжими силами, дуже гарно попрацювали з нашим підрозділом, тому я вважаю, що тільки вперед треба йти і міцніше захистити наші кордони для дальнішого. Це щодо вашого наступного питання вже, мабуть.
Угу. Я вчора бачив відео з Ізюму зняли, знаєте, подекуди не з'являються масштаби руйнування і так далі. Що ви про це можете сказати?
Я вам можу сказати, що тварини навіть так не живуть в таких умовах, які умови самі собі робили російські солдати. Ми на деокупованих територіях бачимо просто якийсь жах. Ну, це навіть просто стосується, як люди живуть. Ну, люди так нормально не живуть.
Угу. Угу.
І, звичайно, що ми ще, коли спілкуємось з місцевими, якщо в цих пунктах місцеві жителі взагалі залишились, то дуже багато розуміємо, що було і гвалтувань, і дуже багато вбивств було мирного населення за якусь там проукраїнську нормальну позицію, або просто якщо хтось там комусь не сподобався. Це тероризм, повний тероризм, і це відчуття якоїсь безкарності було у них, тому вони творили все, що в їх хвору фантазію могло там прийти, вони все це воплощали.
Бо я те, що побачив на відео, знаєте, це можна словами двома обізвати. Тотальний срач. От в тих будинках, які вони заселялися, в будинках мешканців Харківщини, і що вони там витворяли, я навіть не знаю, навіщо там обої було здирати зі стін, оці підвісну стелю і так далі. Це все зруйноване, винищене, побите.
І так далі, тому подібні речі. З іншого боку, в цьому відео також йшлося про тих людей, які тим чи іншим чином співпрацювали з окупантами, про колабораціоністів. Чи виявляється зараз вони, яка ситуація з цим питанням? Бо от ми також давали інформацію про тих вчителів, яких понадсилали там, да, з Російської Федерації, які там намагались нести руський мір нашим дітям в школам, які ж самі і руйнували бомбами і обстрілами постійними. Ну, тепер їм до 12 років світить. Але, наскільки я розумію, виявлення таких людей також продовжується.
Так, звичайно. З приводу того, на що російські солдати це все робили, з приводу там їх місць життя, я вважаю, що вони просто намагались, мабуть, наблизити до своїх умов, щоб їм було ну, більш звично жити в такому срачі, там, вибачаюсь.
Угу. Ага. Бараки, там. Угу.
Да. З приводу колаборантів, я з цього приводу вже висказувався і буду висказуватись до ще багато разів. Я вважаю, що це на даному разі найважливіші заходи, це фільтраційні заходи, які зараз повинні провести всі служби нашої держави, які зараз не воюють на передовій, да, а саме займаються цими питаннями, вони повинні це зробити якнаймога якісніше і швидше, виявити всіх-всіх колаборантів. Дуже багато їх ми знаємо, але багатьох також ще не знаємо і треба дуже багато попрацювати, бо якщо Росія буде розуміти, що велика кількість людей, яка їх зустрічала, залишилась там і в тих населених пунктах, і будуть далі їх чекати і зустрічати, то, звичайно, вони будуть робити ще спроби. Нам це треба, з цим треба закінчувати. Якщо громадянин України не хоче жити в Україні, то його треба депортувати до Росії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.